Як і сто років тому, триває боротьба за Україну, затяжний військовий конфлікт на Донбасі і боротьба за уми і серця українців. На початку ХХ століття почали відкрито говорити про пробудження самосвідомості нації в Херсоні. Все завершилось поразкою і сімдесятирічним життям у Радянській імперії. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року після лютневої революції в Петрограді почались перші визвольні змагання і в нашому місті. Місця, факти, імена, пов'язані з українською справою – це те, що розповідають вулиці. Все почалось з того, що до Херсона були переведені діячі Єлисаветградського земства Андрій Грабенко, Конощенко, Дмитро Маркович, Олександр і Софія Русови. До Херсона прибув і Борис Грінченко з дружиною та родина Василевських. Людмила Василевська – письменниця, відома під псевдонімом Дніпрова Чайка. На початку століття прибуває відомий письменник Григорій Коваленко-Коломацький, тисяча дев'ятсот третього – Микола Чернявський. Діяльність цих просвітителів називають початком систематичної української просвітницької роботи на Херсонщині. Про них розповідають експонати виставки, відкритої в літературному відділі Херсонського обласного краєзнавчого музею «Революція ю ей». Тож кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття – перший етап розвитку української справи в Херсоні.
У нас було кілька періодів розвитку історії українського руху на, на, на Херсонщині. Ну, спочатку це було, це було дуже небезпечно. Ми знаємо, що забороняли видання книжок українською мовою, видання, проведення різних заходів українською мовою, бо боялися сепаратизму, боялася російська царська влада. Але приїжджали земські діячі, письменники, вони збирали свої такі кружки, збирали і розмовляли, писали. У нас було дуже цікаві, цікаві письменники, які до нас приїжджали. Це Михайло Коцюбинський, Микола Чернявський, який приїхав до, у Херсон на початку нульових років і залишився у Херсоні. Всіх їх збирав Андрій Грабенко. Це був відомий земський діяч, він пізніше навіть очолював земську управу на, на, на Херсонщині. І він збирав пісні, збирав побут, приклади побуту, ну і збирав людей, які могли б потім робити українську, український рух і розвивати українську культуру. І це дійсно так трапилося. Перше відродження сталося на початку двадцятого сторіччя, коли розпочалася революція. І у нас відкрилась просвіта, перша просвіта, і люди почали теж розвивати українську мову і культуру. Ну, але потім наступили роки реакції, все припинилося, і лише з сімнадцятим роком сторіччя революції, ну, ми зараз святкуємо, це у лютому сімнадцятого року відбулося повалення царату, і настала можливість розвивати всі, вільно розвивати і, і культуру, і мову, і історію, і е, політич, політичну справу. І перші, хто це став робити у нас на Херсонщині, це та сама Українська хата.
Інтерес до вивчення української історії Херсона виник у Дементія Бєлого наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Після послаблення радянського режиму українці змогли знову підняти голову і заговорити про відродження мови, культури, традицій народу, свою самоідентичність. Десять років життя, вивчення матеріалів в архіві Херсонської області, краєзнавчому відділі Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. В результаті вийшла книга з історії українського просвітницького руху.
Тоді вперше у нас в Україні, в Херсоні, стали збиратися політичні українці. Тоді вони були дуже активні, і вони говорили про те, що потрібно відроджувати українську мову, необхідно відроджувати українські національні традиції. Це було цікаво. Багато, багато херсонців дивилися на цих людей, ну і дивувалися, звідки вони взялися, хто вони такі є, навіщо. Ну і мені теж було цікаво, хоча, хоча я виріс у Херсоні, але це теж було дуже цікаво. І я випадково на, на, натрапив на стару газету товариство, «Вісник товариства Української хати в Херсоні». Ця газета була сімнадцятого року. Я відкрив і здивувався. Там були ті, ті ж там саме теми, що, про що говорили вже от на початку дев'яностих років наші херсонські українці. І я став досліджувати цю, цю тему, і завдяки тому, що у нас відкрилися документи, те, що було закрито, забуто, те, що замовчувалося. Я дізнався, що у нас дуже великі потужні традиції, традиції українського культурницького руху, і вони мають великі корені. Ще з шістдесятих, сімдесятих сторіч, років дев'ятнадцятого сторіччя у нас було і товариство, і письменники, і проводилися різні заходи. І це стало для, для мене відкриттям.
тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Повалення царату і Херсон пробуджується. В газеті з'являється оголошення, підписане Нестором Малечею. «Українці, гуртуймося! Україна вимагає нашої негайної праці». І зовсім скоро, дев'ятнадцятого березня, у приміщенні другого товариства взаємного кредиту відбуваються збори херсонських українців. Цей будинок не зберігся до наших днів. На його місці зведений житловий будинок з офісами на першому поверсі. Розташований він на розі Суворовської і Воронцовської. Про те, що тут було утворено перше легальне національно-культурне та політичне товариство «Українська хата», нагадує пам'ятна дошка.
В цьому приміщенні цього товариства зібралося кілька сотень людей, які стали говорити відкрито українською мовою. Це було дуже, дуже цікаво. Микола Чернявський, письменник, український письменник, який жив у нас в Херсоні, він писав: було дуже цікаво. Вперше я чув, чув, як відкрито українською мовою балакали всі різні верстви населення і не боялися, що, що за це щось, щось буде. То тоді зібралися військові, чиновники, вчителі, громадські діячі, і вони вирішили створити товариство «Українська хата». І товариство «Українська хата» – це така культурницька, просвітницька установа, до якої, до речі, також увійшов і навіть міський голова. Євген Яковенко, міський голова, також казав, що я українець, я буду розвивати українську мову, культуру, і він став членом цієї, цього товариства. Люди платили внески, самі платили. Вони вирішили створити, ну, що, що потрібно робити в першу чергу? Вони вирішили видавати газету свою. Далі вони вирішили проводити е, національні свята, Шевченківський концерт е, створити. Потім вони розуміли, що багато вчителів, які проводять, викладають історію, географію, вони нічого не знають про Україну. І е, другим кроком, що вирішила робити Українська хата, це заснувати українознавчі курси, курси з української мови, історії і географії. І ці курси, вони е, відкрилися і були дуже популярні. Там е, сотні вчителів пройшли ці курси, приїжджали до нас з різних міст е, українські діячі і читали свої, свої лекції. Ну от ми знаємо, є такий в історії України такий батько українського козацтва, його називали, бо він, це Дмитро Яворницький, він писав свої розвідки з історії запорізького козацтва, він приїжджав до Херсону і читав свої лекції для, для нас. Петро Кроманський, відомий львівський поет, приїжджав також, щоб читати історію української літератури. Це, це, було, це стало таке помітне явище, українські курси в Херсоні. Вони були започатковані в сімнадцятому році, пройшли і вісімнадцятий, і дев'ятнадцятий, і двадцятий, і потім багато викладачів цих курсів, вони стали працювати в нашому, ну, тоді ще це, це називався Юр'ївський інститут, а потім це, це, це став Херсонський державний університет. І от ці люди, які починали українську справу, вони також працювали далі в, в цьому університеті і, і викладали мову, культуру, історію.
За тиждень після перших зборів Українська хата прийняла свій статут на установчих зборах. Метою ставили відродження українського народу і придбання йому прав відповідних часу у державі російській. У тимчасову раду увійшли Андрій Грабенко, Нестор Малеча, Терентій Якушев, Іван Челюк та інші. Всього сімнадцять осіб. Очолив товариство Микола Чернявський. До української хати записались сто три херсонці, в тому числі десять жінок.
Товариство почало випускати вісник. Кілька оригіналів друкованої газети зберігає краєзнавчий відділ обласної бібліотеки Гончара. Раритетне видання надала нашій знімальній групі завідувач Оксана Токовило. На одному з екземплярів стоїть печатка старої громадської бібліотеки тисяча вісімсот сімдесят другого року. З десяти випусків вісника української хати зберегли сім, але дають вичерпні відомості про діяльність просвітницької організації. Ось, наприклад, стаття Миколи Чернявського «Чого плакали люди» про першу українську маніфестацію в Херсоні. Розпочалась вона на Ярмарковій площі, нині площа Свободи, і найпевніше з цієї події почала так називатись. Це була справжня грандіозна подія для російськомовного Херсона. Кілька десятків тисяч заявляли про те, що є українцями.
Ця площа була повністю заповнена людьми, е, е, солдатами. Зібралися всі, майже, майже всі, все місто. Кілька десятків тисяч людей зібралося на, на, на цій невеликій площі. Що це було? Це була перша українська національна маніфестація. Ось коли я е, тут, тут прогулююсь у цьому місті, або е, гуляю, або заходжу на, на, на площу Свободи, а на ця маніфестація почалася саме з площі Свободи. То тоді це називалося ярм, Ярмарочна площа. Я завжди згадую, як хтось там розповідає, що Херсон – це руський, руський город. Я дивлюся на це, на це місто, і я згадую квітень сімнадцятого року, і ви уявіть, десятки тисяч людей, велика кількість українських прапорів. Наші журналісти нарахували біля тридцяти прапорів. Увесь військовий гарнізон, всі учні, всі установи міста Херсона, селяни приїхали на, на, це, на, на цю урочисту ходу. І вони зібралися на площі Свободи, пішли Говардівською, це зараз проспект Ушакова, Соборною, і тут всі, всі зібралися. Дуже цікаво було цей захід. Вони йшли, от уявіть собі, це, це було, не було просто одна велика колона маніфестантів. Йшли так, херсонці, військові, потім оркестр, потім знову херсонці, військові, хор, і там всі хори Херсону, всі оркестри Херсону, військовий, пожежної охорони, аматорський хор, учнівський хор, вони йшли і кожен або співали щось, або грали щось. Це було дуже велике цікаве, ну, дійство. А на чолі, на, на чолі колони їхали справжні запорозькі козаки. Десь знайшли стару, старе вбрання козаків, повдягали жупани, шаровари, і вони їхали сивусі Сивоусі, ці козаки на, на чолі колони, і всі дивувалися, херсонці, всі газети про це не писали, ніхто ніколи не, не знав, що, що та, та, таке може бути, що Херсон пробудився і заговорив рідною українською, українською мовою. І ось теж цікаво, з, з готелю «Європейський» з балкону звернувся до всього загалу міський голова Євген Яковенко і полковник, начальник Херсонського гарнізону полковник Костянтинов. Полковник Костянтинов, ну, це росіянин, але він звернувся українською мовою, звернувся, розумієте? Але потім збився на, на російську і перейшов на російську. Ну, найголовніше, що вони всі говорили, що це Україна, Україні потрібна автономія, школі, рідній школі, рідна мова, це були, це були заклики. Ну, і оце була така велика, грандіозна подія, яка розпочала фактично українізацію нашого міста. Херсон, весь Херсон, всі херсонці повернулися обличчям до своїх коренів, до, до своїх традицій, згадали, що вони є українці.
Під час гарячих промов і панахиди в Успенському соборі, писав Микола Чернявський, плакали люди. У ці хвилини не в одній похиленій голові промайнула вся історія рідної країни. Не на одному оці з'явилась тепла сльоза глибокого зворушення і щирої подяки жертвам за щастя України. Тогочасні журналісти нарахували тридцять синьо-жовтих та червоних революційних прапорів. Співали маніфестанти заповіт Шевченка «Ще не вмерла Україна», Марсельєзу та Січовий марш. Тож чого плакали люди старі й молоді, запитує письменник. І плакали люди в далекому й тихому Херсоні, над Дніпром Славутою, що розлився широко-широко і несе в море останні невольничі води з вільної України. Плакали з жалю і радості. тисяча дев'ятсот сімнадцятий – тисяча дев'ятсот вісімнадцятий розквіт українства в Херсоні. Працюють українознавчі курси для вчителів. Виходить вісник української хати. У газеті «Відомості Херсонського повітового земства» відкритий україномовний розділ. Діяльність товариства відбувалась у будинку на розі Ердельєвської та Потьомкінської. Дворянське зібрання у сімнадцятому році стало Українським народним домом. Ведення просвітницької роботи неможливо без грошей. Як заробляли на українську справу члени товариства? Абсолютно легально.
З січня вісімнадцятого року в цьому будинку розміщалася українська книгарня, товариство вільних козаків, українські політичні партії, культурне, культурне товариство, товариство «Просвіта». Тобто всі відомі українці, хто був у нас, вони були саме збиралися у цьому місті. І про кожну установу, про кожного діяча, хто тут був, можна розповідати різні, різні історії і цікавинки. От, наприклад, у нас був такий відомий кооперативний діяч Іван Челюк. Він займався кооперативною справою ще при Російській імперії, при, за царя, як розповідали. І е, Він розвивав цю кооперативну справу, і що він став робити найперше? Він розумів, що українському руху необхідні гроші. Ну, більш, більшовики гроші брали дуже просто, наші комуністи-революціонери. Вони, коли захоплювали місто, місто або село, вони обкладали податком все на населення, контрибуцією так званою. Ну, от, наприклад, я трошки відволікусь. Весна дев'ятнадцятого року, коли вперше комуністи захопили наше місто, вони виставили там, якщо я, я не помиляюся, мільйон, вимагали мільйон карбованців від, від городян. Щоб збирати гроші збиралися більш швидко, вони заарештували частину людей і сказали, що, будь ласка, якщо ви не, не, на, ви не будете давати нам гроші, то ми будемо розстрілювати цих людей. Ну і потім почалися розстріли і страти, і тоді загинуло багато херсонців, серед них відомий херсонський міський голова Микола Блажков. Це був політичний бандитизм. Український рух на чолі от з, з такими діячами, як Іван Челюк, вони розуміли, що є, є інший шлях, і вони повинні були, були йти іншим шляхом. Вони створили кілька потужних кооперативів. Спожив, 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 споживчий кооператив «Україна», який допомагав херсонцям, вони там покупали своїм коштом товари, продавали і мали це, цей зиск. Кредитове товариство імені Миколи Левицького, які давали кредити на розвиток цікавих ініціатив. Далі вони займалися також інші кооперативи, там об'єднання та деякі інші, які займалися тим, що вони покупали зерно і продавали його за, за кордон. Йшла війна, громадянська війна, але вони от займалися такою, такою справою, допомагали своїм членам, допомагали українцям, і е, великі е, суми з, подат, з прибутку вони давали на розвиток е, української справи. Завдяки оці, оці, цьому внеску, який запропонував Іван Челюк, і всі е, кооперативи його підтримали, змогли видати в найтяжчі часи. От що найперше, Кобзар Тараса Шевченка. Великим накладом в Херсоні був виданий цей, цей Кобзар вісімнадцятого року. І друге, це Євангеліє українською мовою. А потім пішли бай, бай, байки Леоніда Глібова, рідні, рідні пісні, український декламатор, те, те, що йшло, йшло цікаво і що воно що допомагало розвивати українську мову. Це книги. Далі. Потрібно людей ще навчати, дітей навчати. І е, українські наші, наші е, кооператори вкладали е, гроші і відкрили е, кілька українських українських дитячих садків і дві українські початкові школи на Забалці та на Військовому. І уявіть собі, ці, ну, у нас влада, влада мінялася, політичні режими приходили, ходили, а українські діячі працювали. І навіть коли місто захопили е, білогвардійці, денікінці, які е, намагалися відтворити е, Російську імперію і всі, всі закони, вони дуже негативно ставилися до розвитку української мови і справи, української справи. Все одно е, знайшли наші українські діячі в старих законах, що можна, якщо бажають діти і батьки, можна відкривати українську, українську мову. Вони знайшли гроші, навчили вчителів, діти, які ходили до жіночої гімназії Марченка, до другої жіночої гімназії, до військово-фельдшерської школи, до інших наших середніх учбових закладів, вони особисто написали свої листи з проханням, щоб відкрили українську викладання українською мовою.
Будівля, якій сто п'ятнадцять років, зараз називається Обласний палац культури. За радянських часів – будинок офіцерів. Знавала й кращі часи. Тут шокували публіку футуристи. Лікувався після поранення легендарний Василь Чапаєв. У громадянську війну тут розташовувався шпиталь, а в революційні часи діяв у міській аудиторії Національний український театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Унікальна акторська трупа у двадцятих роках змушена була полишити Херсон. Багато хто з них підкорив київську сцену, але все почалось із нашого міста. Херсонці запрошували талановитих людей до себе.
Міська аудиторія, де проходили різні вистави, приїжджали відомі актори, наприклад, Заньковецька, найвідоміша наша актриса, приїжджала, давала тут свої вистави. А ще це, ця будівля – це Український національний театр імені Тараса Шевченка. Це одна з найцікавіших сторінок в історії українського театру взагалі по всій Україні. Тут, ну, у вісімнадцятому-двадцятому роках зібралася унікальна трупа акторів, українців, які давали, ставили відомі вистави. Ну, ті, хто театрали, ті, хто пам'ятають двадцяті-тридцяті роки, вони знають цих людей. Це Оксана Петрусенко, її, її називали солов'єм української сцени. Юрій Шумський, народний артист України, найвідоміша людина в, в, в акторському середовищі, Варецька, Лучицька, був режисером Сагатовський, це відомий, один із найвідоміших режисерів свого, свого часу.
І от у нас у Херсоні оця, оця несподів-, така несподіванка, вона виникла благодаря саме діяльності української просвіти, української хати, про, про яку ми вже розповідали. Люди, херсонці, вони запрошували акторів з усіх, усіх різних міст. Ну, Оксана Петрусенко, вона була у Севастополі, приїхала до нас і, і там знайшли зарплатню хорошу, щоб вона нікуди не, не їхала і радувала на нас херсонців своїми цікавими виставами. Ось ну, так от воно, воно і, і було, що коли є люди, які хочуть щось змінювати, незважаючи на військовий час, незважаючи на революцію, вони роблять все найкраще. І ця, цей наш, наш театр, він є одним із, із найкращих по всій Україні. Він був одним із найкращих по, по всій Україні.
У Херсоні завжди був свій білий дім. Обласний палац дитячої та юнацької творчості, резиденція губернатора, а потім губерніальна рада була пофарбована у білий колір. В приміщенні відбулася знакова подія для Херсона. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Петрограді до влади приходять більшовики. Українська Центральна Рада спочатку виношує ідею створення автономної України в складі Російської держави, потім незалежної країни. Херсонська губернія залишається поза межами Української Народної Республіки, і делегати з усіх міст і селищ вирішують подальшу долю губернії.
В листопаді сімнадцятого року в цьому нашому, цій, цій будівлі відбулася знаменна подія. Що сталося? Зібралося більше трьохсот делегатів з усієї Херсонської губернії. Вони представляли земства, міські самоврядування, повіти, ради, ради робітничих і солдатських депутатів. Тобто всі представники органів влади, що були у Херсонській губернії, вони приїхали сюди, щоб вияснити, що і далі робити, з ким є Херсонщина. Кілька днів відбувалися дискусії. Все це почалося тридцятого листопада, а закінчилося другого грудня за старим стилем. Делегати дискутували, вони намагалися переконати один одного, з ким Херсонщина. В результаті більшість присутніх, це триста двадцять дев'ять делегатів, вони проголосували за те, щоб вважати Херсонську губернію невід'ємною частиною України, підпорядкуватися Центральній Раді і Генеральному секретаріату. І друге, друге питання було організувати вибори до установчих зборів України.
Української Народної, Народної Республіки. Оце дійсно така була ситуація. З ким Херсонщина, Херсонщина сказала, ми є невід'ємною частиною України.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий – двадцяті роки. Влада у Херсоні змінюється, але це була доба відносного плюралізму. У січні вісімнадцятого товариство «Українська хата» було реорганізовано у просвіту. Його продовжують підтримувати спілка кооперативів та українські партії. Фінансуються українська школа, дитсадок, національний театр, проходять творчі вечори, вшановують Великого Кобзаря. Радянська влада, яка начебто заявила про курс на українізацію, виключила з членів просвіти заможних. Їх оголошено неблагонадійними. Почались арешти, допити, був розстріляний вже літній Микола Федорович Чернявський. Лідери українського відродження доби національних змагань пішли у вічність. І завдяки праці архівістів, бібліотекарів, музейників, дослідженню Дементія Бєлого, нинішні херсонці можуть познайомитись з Херсоном українським і вивчити уроки історії, які сто років тому так і не були засвоєні.